Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – праця людей взимку. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно й тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Подумай, які турботи приносить зима людям. За малюночком спробуй скласти розповідь, чим займаються люди взимку в місті і на селі. Як же люди взимку доглядають за свійськими тваринами? Подумай. Чим відрізняється життя свійських тварин від життя диких тварин? Правильно, воно відрізняється тим, що за свійськими тваринками в будь-яку пору року доглядають люди. А дикі тварини, вони постійно шукають собі їжі, тому що за ними немає кому приглянути. Тихо-тихо сніг іде, білий і лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинемо зранку стежку біля ганку. Скажіть, будь ласка, про що цей віршик? Правильно, цей вірш про турботу людей взимку. Так, дійсно, однією з найперших таких частин, що треба зробити людям взимку, це відкинути сніг. Тому що коли йдуть сильні снігопади, так, хуртовини, то дійсно сніг він заважає для того, щоб було безпечно виходити на вулицю, безпечно їздити транспортом, люди розчищають дороги. Отже, сніг замете всі дороги, і людям потрібно їх розчищати. Розчищають дороги, розчищають стежки також, щоб людям було як вийти. Будь ласка, розгадай загадку. Біла морква зимою росте. Правильно, мої хороші, це бурулька. Абсолютно з вами згодна. Бурулька. Скажи, а коли стають бурульки? Коли раптово тепліє, сніг починає танути. І капає вода. Бурульки дуже небезпечні для життя, тому що ось ця водичка, яка починала капати, вона замерзає. Люди очищають дахи будинків від бурульок, тому що небезпечним є те, що вони можуть впасти з даху з великої висоти і зашкодити людям.
Коли вода замерзає, на тротуарах утворюється лід. Тому дороги і тротуари потрібно також посипати піском або спеціальними сумішами. Чому ж люди затримують сніг на полях? Скажіть, будь ласка, у дворах ми його навпаки прибираємо. А навіщо нам його затримати в полі? Молодці, мої хороші, щоб навесні було більше вологи, так потрапляло до ґрунту більше вологи і краще росли рослини, правильно. А що люди роблять в оселі, щоб було тепленько в холодну зиму? Щоб було затишно і тепло взимку, люди утеплюють приміщення, ставлять щільні вікна та двері. Доглядають також за свійськими тваринками. Давай з тобою зараз поглянемо. Нам потрібно з вами спробувати поставити наслідки даної проблеми та спробувати зробити висновок. Іде сніг, що маємо робити? Розчищаємо доріжки від снігу. Бурульки вони які? Правильно, вони є небезпечними, їх потрібно збивати, тобто прибирати. Так, але спеціально це будуть робити люди. Ми не ходимо і не збиваємо наші бурульки, бо це небезпечно. Наступне, слизька дорога, що ми маємо зробити? Правильно, посипати піском. Стало холодно, що маємо зробити? Утеплити приміщення, одягатися за погодою. Пташкам голодно взимку, отже, треба підгодувати птахів взимку та інших тваринок, щоб вони добре себе почували і не були голодними. Яке ж завдання тобі сподобалось найбільше? Що нового ти дізнався чи дізналася? Що викликало в тебе труднощі сьогодні? Дякую за увагу! Ви гарненько попрацювали!